Всім привіт, дівчата! Сьогодні хочу поговорити з вами про свої фаворити. Я дуже рідко показую свої пензлики, але зараз мила їх в ванній кімнаті і вирішила, що пора про них розказати. Пора розказати про пензлики, без котрих я не справляюсь. В мене виявились такі фаворити декоративної косметики, що окрім них мені начебто нічого і не потрібно. Зараз вам все покажу. По-перше, це ось такий набір від Sephora. Можна було б вибрати серед ось цих двох пензликів один якийсь, але оскільки вони чотири штучки йшли в наборі, то я показую вам їх всі чотири. Вони ще трошки вологі, бо я їх тільки помила. Це кращі пензлики для очей, котрі в мене коли-небудь були. В мене ще є пензлик від Estee Lauder один, в мене ще є пензлик від Charlotte Tilbury один, котрі мені подобаються, але якщо брати ось так набором, то ось ці найкращі. Я ними користуюся вже десь біля півроку, можливо, трошки менше, і точно можу сказати, що більше ніякі інші мені не потрібні. Я привезла з собою сюди ще декілька пензликів, я дуже добре почистила свою колекцію, але окрім цих ось чотирьох, а точніше трьох, або ось так, або ось так, мені більше взагалі нічого не потрібно. Ось така краса. Ще я використовую спонжик, ось такий він в мене вже страшний від Real Techniques, дуже мені подобається. В мене є ще міні-спонжики від Beauty Blender, але ось цей розовенький від Real Techniques, він найм'якший, дуже мені подобається для нанесення консилеру. Для нанесення тональної основи вже більше року використовую професіональний Beauty Blender, котрий Pro, ось такий чорненький. Він дуже-дуже стійкий до тональних основ, до миття, до нігтів, коли ви його миєте і можете, от так, як я собі порвала цей спонжик. Тобто він дуже-дуже живучий, оцей Pro спонж. Можу його рекомендувати, якщо ви шукаєте дійсно такий, знаєте, варіант <laughs> на роки, якщо можна так сказати. А також класний спонжик ось такий від Real Techniques для рум'ян. Також використовую ось таку штучку для акцентів, для хайлайтеру. І ось такий пензлик використовую скошений для корекції, але він насправді в мене не в фаворитах. Він дуже розхитався, я не знаю, що це за бренд Денко. Шукаю новий пензлик скошений, як тільки знайду класний, то відразу з вами поділюся. А так, ось це мої абсолютні фаворити. Тепер, що стосується макіяжу. Я дуже люблю тональну основу Dior Matte. Ось так вона виглядає. В мене є запасна, я її привезла з собою сюди. Думаю, може тут не буде, або відтінку не буде, або ще чогось не буде. Так, називається вона Dior Forever і відтінок у мене півтора.
Ось так. Тут ес пе еф двадцять, дуже класний ес пе еф, не дивлячись на те, що він маленький. Бо я обличчям не загораю, бо в мене з'являються пігментні плями. А так дуже-дуже гарно захищає, навіть не потрібен окремий ес пе еф, але зараз я і окремим також частково користуюся. Далі, мені дуже сподобався ось цей консилер від Charlotte Tilbury, але він в мене світлий, і він мені зараз занадто світлий, і всі консилери, що в мене є, вони мені зараз занадто світлі. Відтінок тут два з половиною, чомусь не хоче фокусуватися камера. Ось так. Два з половиною Fair, дуже світлий. Він дуже добре перекриває, дуже гарно виглядає, але хотілося б, мабуть, чотири, може, відтінок, я не знаю. Тобто, якщо тональна основа, вона тонко-тонко лягає, так напівпрозоро, якщо руками наносите, і вона ще трошки підлаштовується, плюс бронзер, і якось це все досить гарно виглядає, то з консилером нічого не зробиш, він надто світлий. Треба купувати новий. Так, далі, хайлайтер. Немає нічого кращого, нічого кращого не придумали, ще не випустили, ніж оцей Голлівуд від Charlotte Tilbury. Ось так виглядає, як бачите, я його дійсно дуже люблю. В мене також є запасний маленький, і він ось такий ніжний, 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 ніжний просто. Бачите, і його можна розподілити до напівпрозорості, але він від цього менше сяяти не стане. Коли в мене вже є тональний консилер і хайлайтер, час нанести рум'яна. Рум'яна мій абсолютний фаворит. Це відтінок Diffused Heat від Hourglass. Ось так він виглядає. Як бачите, він в мене вже досить добре поюзаний. Я думаю, що навіть скоро закінчиться. Можливо, навіть у цьому році. Я зараз зменшую свою колекцію косметики, тому не буду купувати нічого нового, бо в мене є ці рум'яна, котрі я дуже люблю, і є ще одні дуже гарні рум'яна від Charlotte Tilbury. Далі, що стосується тіней, я дуже добре почистила всю свою колекцію косметики і не буду купувати нові, поки якісь із тих тіней, що в мене є, не закінчаться. Як бачите, ці в мене майже закінчилися від Chanel. Ось цей відтінок я використовую на все віко, ось цей використовую в куточок, і ось цим або цим затемняю трошечки зовнішній куточок ока для того, щоб витягнути. І палетка це двісті двадцять шість. Дуже мені подобається. А в ній, знаєте, такий фіолетовий підтон, котрий навіть якісь такі почервонілі або стомлені очі робить дуже свіжими. Мені це дуже подобається, тому що витягує наче цю білизну назовні і ховає красноту. Дуже подобаються ці тіні. Як бачите, майже дотерла до дна. Час від часу мені подобається зробити тіні на обличчі, трошки скульптури додати. І в цьому мені допомагає палетка Charlotte Tilbury у відтінку Light Medium.
Дуже вдала, мені здається, покупка, хоча я її якось то хвалила, то не хвалила. Хайлайтер тут мені не дуже подобається, мені більше подобається вологий, але коли мені не хочеться витрачати час на вологий, цим значно швидше. Трошечки додала і побігла далі. Але окремо я його рідко використовую, тільки коли вже додаю скульптуру, тоді вже трошки і використовую цей хайлайтер. І ще один мій улюбленець, дуже довго я використовую вже цей олівчик. Він мені подобається тим, що він, по-перше, має і щіточку, і сам олівець. По-друге, він дуже-дуже тоненький, дуже зручно ним дуже зручно і волоски промалювати, і якщо боком повернути, то затушувати те, що потрібно. І він бюджетний, якщо купувати його ось так рефілами. Я купую рефіли. Я один раз купила основний олівчик і тепер купую рефіли у відтінку Medium Brown. Зараз покажу вам, як він виглядає. Ось таким чином. Він коричневий, але холодний коричневий. Не надто теплий і далеко не рижий. Далі, ще два продукти, котрі я люблю за їх властивості. По-перше, це ось така помадка. В мене є також запасна, в мене майже все, що мені подобається, є в запасі. Це гіалуронова помада від Charlotte Tilbury. Наношу її ось таким чином. Дуже-дуже легенько. Можна і плотно нанести, тоді це буде ось так виглядати. Дуже зволожуюче, але я наношу ось так, і мені цього достатньо. У відтінку Pillow Talk у мене. І вона тримає якось зволожені губи дуже-дуже довго. Я не скажу, що вона їх додатково зволожує, вона така трохи липкувата, але вона наче запечатує вологу в губах і не дає їм висихати. Плюс до всього вона дуже довго тримається на губах, і мені це подобається. Але такий пластиковий, знаєте, дешевенький кейс, якщо вам не подобається зовнішній вид, навіть по відео, то вживу вам тим більше не сподобається, бо є набагато більш симпатичні кейси, але вони в мене зараз просто лежать в запасі. Ті, що набагато більш симпатичні, а цією я користуюсь постійно. Далі, туші Clarins. Що стосується цих тушей, от мені більше подобається Estee Lauder Sumptuous Extreme, здається, так вона називається, та, що в золотому флакончику. І вона дає такий вау-об'єм, і все з нею класно, і дуже довго я її використовую, але тільки Clarins містить ті сироватки, від котрих мої вії самі по собі просто неймовірно ростуть. І вони плюс до всього наче менше випадають, чи взагалі не випадають. Я не знаю, що з ними відбувається, але буквально за два-три тижні користування цією тушшю вії дійсно стають і більш пухкими, і більш довгими. І в мене відтіночок нуль два коричневий, і це темно-коричневий, а не світло-коричневий. Бо, знаєте, є такі коричневі, від яких здається, що вій зовсім немає. А це темно-коричневий, дуже гарний і дає глибокий погляд.
Про що я ще не сказала? Про туш для вій. Дуже мені подобається туш для вій Анастасія. Користуюся вже біля року, тому вона мій фаворит. Буду купувати щось інше, бо трошки набрид. Але знаєте, що це дуже достойний, дуже класний гель для брів і дуже живучий. Останній продукт з декоративної косметики я використовую вкрай рідко, але від всіх інших пудр, крім компактної, я позбавилася і залишила тільки цю. Вона виглядає ось таким чином. Я полінилася закрити її в літак, і ось що з нею <laughs> сталося. Половина цієї пудри тепер зверху в мене. Вона супер мілкого помолу, вона дуже-дуже така делікатна, дуже-дуже ніжна, класно нею закріплювати, якщо потрібно макіяж, але в мене, але потреба в пудрі в мене виникає доволі рідко. Тому пудри я зараз не купую, але знаєте, що відтінок два Butter від Fenty Beauty – це мій фаворит. Вона найніжніша, найтонша із розсипчатих пудр, і вона найменш помітна на обличчі. І ще й блюр робить, дуже мені подобається. В мене дуже суха шкіра рук, дуже сильно сохне кутикула, тому мені дуже потрібні такі хардкорні засоби для догляду за руками. Із цих хардкор, мені здається, я знайшла найкраще для себе і користуюся ними вже довгий час. По-перше, ось це найкраще масло для кутикули, воно найбільш мені підходить і воно дійсно зволожує і дійсно залишає кутикулу в гарному стані навіть після того, як ви помили руки. Бо в мене дуже часто таке з маслами, що я мию руки, і це масло змивається, іначе все, ефекту немає. Тобто руки висохли, кутикула жахлива. З цим такого не вис... з цим такого не трапляється. Далі я купила собі вже другу базу, ось таку вже другу я використовую. Дуже вона мені подобається, зараз вона в мене на руках. Я не хочу витрачати час на манікюр, я прийняла таке свідоме для себе рішення. Я хочу, щоб руки були мінімально, я хочу, щоб руки були максимально доглянуті, але я хочу витрачати на це мінімальну кількість часу. Тому я прийняла для себе рішення зняти гель-лак і використовувати ось таку базу. Якщо говорити про креми для рук, то цей крем жирний, він не дуже приємний, з ним не попишеш потім по бумазі, по паперу, бо він залишає такі, знаєте, ну, типу, як нальот на бумазі, і ручка потім не пише. З цим кремом не дуже приємно, він не найприємніший, далеко не найприємніший із всіх, що я пробувала, але він найбільш поживний. Він має тридцять відсотків гліцерину, і це, ну, просто виручає, коли руки виглядають жахливо. Ви його наносите, тримаєте його двадцять-тридцять хвилинок, потім мийте собі руки, і руки будуть м'якенькі. Бо якби я вам показала руки, які в мене <laughs> бувають, коли я забуваю мазати кремом руки дня три, то це просто якийсь жах. Ось такі Висновки по догляду за руками. Так, і тепер трошки по догляду за тілом і за обличчям. Тут в мене буквально декілька фаворитів. По-перше, я спробувала версію Naked від Elemis. Це бальзам для видалення макіяжу, котрий без аромату. Як бачите, я його майже закінчила. Сьогодні вмиюся останній раз, і вже з переїздом у мене не буде чим умиватися, треба буде щось новеньке замовляти, щось для зняття макіяжу. Хочу сказати, що він від класичного і від бальзаму з розою не відрізняється нічим. Мені вони всі подобаються, і на даний момент можу сказати, що масла для демакіяжу від Elemis, масла для умивання чи бальзами для умивання, як їх називають від Elemis, вони найкращі на сьогоднішній день і нічого краще ще не придумали. Далі, спробувала Dermalogica. Це пудра ензимна для умивання. Зараз літак пролетить і ми продовжимо. Ось так вона виглядає. Ви додаєте сюди трошечки-трошечки водички, вспінюєте між долоньками і вмиваєтесь. Хочу сказати, що вона дійсно прикольна. Я дійсно зацінила і дійсно хочу пробувати тепер ензимні пудри корейські, хочу пробувати ензимні пудри японські, хочу тепер тестувати різних брендів. Але ось цей бренд Dermalogica, ось ці тринадцять грамів, це, ну, мабуть, на два місяці цього вистачає. Дуже-дуже економічний, дуже-дуже економічний, дуже приємний, дуже дієвий засіб. Мені здається, що умивання з цим, з ензимною пудрою очищає, можливо, навіть краще, ніж умивання зі скрабуючими часточками. Ось якісь такі в мене висновки. Далі, Elizabeth Arden, один із моїх найулюбленіших кремів для тіла, але зараз він мені підходить як ніколи дуже класно, <laughs> бо він такий, знаєте, наче і легко поглинається, наче і приємно відчувається, але при цьому поживненький такий. Тобто він не дає пересихати шкірі, і мені це дуже-дуже подобається. Далі, від Lancome, гель для душу у мене ось такий La Vie est Belle. Хочу сказати, що ці креми для тіла, гелі для душу, парфумовані від Lancome, вони настільки довго тримаються на шкірі, що мені здається, я от там годин в сім вечора покупаюся і відчуваю його, ну, до сну відчуваю на собі, наче я подухалася. Вони такі прикольні, мені дуже подобається, як вони тримаються. Далі. Генезіс від Kerastase привезла з собою, бо дуже-дуже люблю. Це і термозахист, це і зволоження додаткове волосся, це і, дода... це і додає блиску волоссю. Ну, тонік Estée Lauder Revitalizing Supreme. А в Польщі він мені дуже не подобався, але сюди я його з собою взяла, бо думаю, ну, Як моя там шкіра відреагує, не зрозуміло. Буду пробувати тестувати все, що в мене є. І хочу сказати, що тут він мені дуже подобається, бо тут моя шкіра потребує додаткового зволоження, тут вона більш суха, ніж була в Польщі. І цей тонік заходить на ура, просто особливо зранку. Як бачите, використала вже дуже і дуже багато. Він не сподобається, якщо у вас жирна шкіра, і не сподобається, якщо ви любите якісь суперлегкі засоби, бо цей тонік, він уже сам по собі як зволожуючий, тобто після нього навіть не дуже хочеться наносити якийсь крем. Далі маска від Kiehl's. Дуже часто вам її показую, розказую про неї, також мені дуже подобається. Вона дійсно очищує пори і дійсно освітляє е, темні цяточки, тобто вона їх, ну, виводить потрошечку. Це е, одна з кращих очищуючих масок, що є на сьогоднішній день. Е, і патчі. Патчі з ретинолом дуже мені подобаються, дуже класні. І також є в мене ще ось такі патчі, теж мені дуже сподобались, бо вони е, прибирають набряки. Ці патчі набряки не прибирають, на жаль, але вони працюють як такі, знаєте, суперзволожуючі і антивікові. А ці класно працюють проти набряків. І останній фаворит, про котрий хочу вам сказати в цьому відео, це Peony and Blush Suede, не перша моя баночка. Дуже вона мені подобається, і для мене це аромат подорожей, бо вперше я його купила в Каннах, потім ми його купили в Зорлу в Стамбулі, і дуже він мені дуже-дуже нагадує, знаєте, такі е, безтурботні моменти в житті. І в Польщі мені навіть не хотілося його використовувати, якось він стояв і стояв, бо в мене не було такого безтурботного легкого настрою. А тут він мені повернув оце таке <laughs> легке, не знаю, сприйняття життя, дуже мені подобається. І, е, може, для когось він банальний, але для мене це один із найбезтурботніших, найприємніших, найлегших ароматів. Ось такі в мене були фаворити на сьогодні. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Якщо це так, то поставте, будь ласка, лайки і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!